Слухай, тоді таке питання. Е, як ти вважаєш взагалі, якщо це е, ремейк лише графіки, графіка і, м, ну, кат-сцени, припустимо, так? Е, нічого іншого не змінювали. Е, взагалі, треба це робити, а, алло, а, або на що воно потрібно?
Ну, я думаю, якщо робити ремейки, якщо робити ремейки, розробники повинні спілкуватись з людьми, які в цю гру грають. Ну, не типу читати всі погані коментарі, да, а читати і хороші, і погані. Якщо робити ремейк гри, то, як на мене, її потрібно робити краще, ніж оригінал.
Мгм.
Не, не тільки тому, що там графіка красивіша, а взагалі краще. Типу, є якісь баги, так виправте їх.
Ну, ні, ну баги це так. е, Просто я в- гадав, ти маєш на увазі ще сюжет.
Ну, слухай, ми можемо ми можемо сказати, ну, сюжет, а навіщо чіпати сюжет, якщо ти робиш ремейк? Прибери якісь механіки, які не, невдалі, прям. Прибери якісь баги, прибери якісь моменти, які там людям, ну, супер не подобаються, ну, хоча б більшості людей, да, які ви вважаєте, що вони невдалі. Ну, не робіть гру, ремейк гри заради того, щоб додати туди якусь повісточку.
Ага, або, а, або з більшими багами.
Неважливо, яку. Або, або, а воно так і виходить, вони роблять ремейк, який не сильно краще, але багів там більше.